Всім привіт! У цьому відео ми зануримося у світ Elden Ring, і я спробую допомогти вам розібратися з основами у цій складній та заплутаній грі. Це відео суто для новачків, які тільки хочуть почати грати, або вже спробували і нічого не зрозуміли. Я спробую показати та пояснити все, що потрібно для початку гри, і дати кілька порад, щоб далі ви могли насолоджуватись кожним моментом цієї гри. Сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, ставте лайк авансом і погнали! Який же все-таки клас варто обрати? Якщо ви вперше граєте в подібні ігри або тільки завантажили Elden Ring і не знаєте, що робити, видихайте, бобри, я вас врятую. Обирайте самурая. Це найкращий клас для старту, щоб відчути гру, але не страждати по п'ять годин на першому ж босі. Чому саме самурай? Катана – стартова зброя, яка не тільки швидка та сильна, а ще й має ефект кровотечі. Це означає, що боси і звичайні моби будуть стікати кров'ю, поки ви відчуватимете себе майстром меча. Також на старті в нього є лук. А це означає, що ви можете розбиратись з ворогами на відстані. Броня досить легка, щоб можна було нормально ухилятися, але водночас захищає від більшості різних загроз. Баланс – чудове поєднання сили, швидкості та витривалості. Самурай дозволяє вам навчитися механікам гри і при цьому не перетворює кожен бій на тест на виживання. А ще він просто круто виглядає. Ну серйозно, хто би не хотів бути самураєм у фентезійному світі. Також пару слів про класи, які точно не варто брати. Не беріть мага. Так вам могли сказати, що магія полегшує гру. Це правда і одночасно ні. Щоб нормально грати за мага, треба знати, які закляття взяти, який посох найкращий, де все це знайти. А це означає, що вам доведеться вже знати гру наперед, а не просто насолоджуватись першим проходженням. Тому я абсолютно не рекомендую грати за будь-якого мага. Не беріть клас галяка, бідолахи, або як би ви його називали, я називаю його галяком. Цей клас для тих, хто пройшов гру і знає, чого він хоче. Тож давайте підсумуємо. Самурай найкращий вибір для першого проходження. Ви швидко освоїтесь, менше страждатимете і зможете повноцінно насолодитись грою. Тож обирайте самурая. Головний момент, який не забудьте, пам'ятний предмет, завжди обирайте золоте насіння. Вона дає вам змогу на старті отримати ще одну банку для поповнення Х П. Ну ось ви і в грі. Це все ще не зовсім початок, це скоріше ще один тестовий бос, який створений лише для того, щоб налякати вас і показати, який ви нікчемний, але це не так. Ось цього чуділу можете навіть не намагатись вбити, бо навіть якщо ви якимось чудом його переможете, гра все одно не дасть вам пройти далі, вам треба померти, тому не дайте цій тварі відібрати у вас вибір, як померти, і ниряйте в прірву. На старті вам дадуть чотири фляги, три червоні це для відновлення Х П, одна синя для відновлення мани, але їх можна буде зробити більше за допомогою золотих насінь, я покажу це пізніше. Ось тут внизу аналог обучалки. Дуже рекомендую її пройти, навіть якщо ви вже пройшли купу Souls ігор. Тут вам покажуть і пояснять основи бою, як наносити критичний урон, як виглядає стелс, так він тут є, не питайте, що таке благодаті, як пробивати щити, що таке статуя Маріки. Коротше кажучи, корисні речі для початку. І це займе всього декілька хвилин, а в кінці ви зустрінете свого першого боса. Хоча я б сказав, що це бос курильщика, бо він вмирає від пару ударів. Але все ж, це справжній перший бос.
А пахне як вкусно.
Нарешті нас випустили, і що робити далі? Перш за все, послухайте ось цього дядю. Він неймовірно точно пояснить, що вам треба робити. <clears throat> Вибачаюсь, не та гра. Він дасть вам дуже розмиті підсказки, що вам робити далі. Звикайте до цього, тут вся гра така. Але сильно не вникайте, а то голова заболить. Головне, що вам треба запам'ятати, що ось ці золоті полоски вказують на шлях до сюжетного боса. Але вам туди ще зарано. Навіть не вздумайте трогати цього чувака. На ньому розбилось майже тридцять відсотків гравців, які закрили гру і більше не повернулись. Він як дементор, висосе з вас все життя і спалив вам сраку. Також про сімки або золоте насіння, яке ми взяли на старті, але воно також розкидано по світу біля ось таких кущів. Випадають з деяких мобів та ен пі сі. Вони потрібні для збільшення кількості фляг у вас в кармані. Також фляги можна прокачувати, щоб вони відновлювали вам більше Х П або мани. Ось цими священними сльозами, які знаходяться в церквах маріків, розкиданих по світу. Також в цій конкретній церкві є ще фляга з чудодійним зіллям. Вона потрібна для змішування сльоз в банки для отримання різних тимчасових бафів. Ці сльози ви також можете знайти по всій мапі. Додати фляги, прокачати їх, змішати в банки бафи або змінити кількість можна на благодаті, або бонфаєри для тих, хто грав Dark Souls. Вони також являються точками відродження і точками телепорту через мапу. До речі, про мапу. Шматки мапи розкидані по всьому світу біля ось таких штук. Їх видно навіть на невідкритій мапі. Щоб зрозуміти трохи більше, де ви знаходитесь і куди вам, рекомендую їх збирати. Що ж, ото я вам навалив, продовжимо наш шлях. Від початку ми пригаємо ліворуч і біжимо до нашої другої благодаті, де підбираємо свій перший камінчик для прокачки зброї. Вони бувають двох видів. Перший для звичайної зброї, максимальний рівень якої прокачки плюс двадцять п'ять, і білі, для унікальної зброї, якщо так можна сказати. Деяка зброя зрозуміти в процесі гри. Прямо тут на наковальні ви можете і прокачати свою зброю, або далі по грі в інших місцях у ковалів. Також тут ви зустрінете свого першого торговця, який може розмито підсказати про щось, або купити чи продати речі. Таких торговців по світу буде багато і в них різний асортимент. Прямуємо далі до маленького поселення, щоб отримати нашого коня. Тут вас зустріне Міленія. Хто вона і навіщо, дивіться відео по лору гри, бо там без бутилки не розібратись. Після того, як ви поговорили з нею, у вас з'явиться ваш вірний друг, з яким ви будете подорожувати по світу. Рекомендую поставити його на гарячі клавіші для зручності. Також тут поряд обережно підбираємо шматок мапи. Та ось тут внизу в підземеллі ми збираємо свій перший точильний ніж. Вони теж бувають різні, але вони всі потрібні для накладання на вашу зброю попілу війни. Можна сказати, наділяю вашу зброю якимось скілом. Далі через мапу нам потрібно телепортуватись назад в церкву і зустрітися ще з одним персонажем, яка дасть нам дзвінок і ваших перших духів вовків. Це одна з механік гри для полегшення проходження. Їх можна використовувати на босах та в деяких місцях. Ви можете побачити іконку можливості приклику духів на екрані зліва. Також їх можна прокачувати, але це ви дізнаєтесь пізніше.
Ну що ж, тепер коротко про прокачку. В Elden Ring є вісім характеристик. Здоров'я. Чим більше показник, тим більше у тебе Х П, тим менше шанси померти. Розум. Це ваша мана. Чим більше мани, тим більше спецударів ви зможете зробити, або більш заклять використати. Стійкість. Чим більше у вас стійкості, тим довше ви можете бігти під час битви, зробити більше ударів або перекатів. Також це збільшує вагу, яку ви можете одягати, носити з собою. Сила. Збільшує урон від зброї, яка залежить від сили. Як зрозуміти, яка зброя від чого залежить, покажу трохи пізніше. Спритність. Так само, як і сила, залежна від зброї, але для катани це основний параметр збільшення урону від зброї. Інтелект. Чим більше інтелекту, тим больніше роблять закляття. По суті, тільки для мага. Віра. Це специфічний параметр, потрібний і для зброї, і для урона зброєю, і для заклять. Вас вона особливо не цікавить. Таїнство. Це взагалі мутна штука. Теж вам не дуже буде потрібно, вона збільшує шанс знайти предмети, тобто вибити, деяка зброя потребує цей параметр і посилюється від нього. Рекомендую просто почитати, подивитися, що яка характеристика додає. Також першим наполегливо рекомендую прокачувати Х П до двадцяти до двадцяти п'яти, далі качати те, що вам більше не вистачає. Тобто не вистачає урону від катани, качайте спритність, не вистачає перекатів, качайте витривалість. На кожній зброї ви можете побачити такі букви біля характеристик, і скільки треба той чи іншої характеристики, щоб використовувати зброю. Оце по суті і те, від чого залежить яку характеристику качати. Як бачите, на катані потрібна сила та спритність, але спритність її основна характеристика. Також попілом війни можна змінити цю характеристику на зброї або додати нову. Тож де качатися і брати руни? Ну для першого разу я рекомендую просто досліджувати світ і вбивати все, що рухається і не рухається на всяк випадок. Цього буде повністю достатньо. Якщо все-таки не буде вистачати рун, або не хочеться бігати за втраченими рунами, або вам не буде вистачати рун, щоб щось купити, то напишіть мені в коменти, що хочете гайд по швидкому старту або по фармзонам, і я зроблю відос. А що ви думали, як в наші часи без самореклами? Дякую, що подивилися відео. Пару слів на кінець. Не слухайте людей, які будуть вам казати, що ви граєте не так. Їх били в дитинстві металевим прутом, і вони сумують за тими відчуттями, так що не звертайте на них уваги. Грайте так, як вам подобається і як хочеться, головне отримайте задоволення. Також гугліть все, що вам не зрозуміло. Це така гра, тут будь-який квест без гайда буде дуже складно пройти. Дивіться білди, підглядайте, як бити боса, якщо вам складно. Не забудьте поставити лайк та підписатись, і пишіть в коментах, як вам відео, і що ще вам не зрозуміло, може зніму продовження. Також посилання на українізатор в описі під відео. Гарного вам дня!